Найдорожчий міст у світі знаходиться в Києві. І це не те, чим варто пишатися киянам. Коштує він цілих 500 мільйонів доларів. Так, це славнозвісний Подільсько-Воскресенський міст, який вже 30 років висмоктує кошти з столичних платників податків. Для прикладу, вартість найвищого мосту в світі через річку Сідухе в Китаї склала близько 100 мільйонів доларів. Найбільший розвідний міст в Європи імені Гюстава Флобера в Франції обійшовся в 155 мільйонів доларів, а другий по висоті дорожній міст світу Віадук Мійо у Франції звели за 400 мільйонів доларів. Причому терміни будівництва цих мостів не перевищували 5 років. В чому ж тоді проблема? Чому так дорого? Чому ми такі особливі? Відповідь банальна та очевидна. Просто треба ввести в пошук Гугла цей запит. Віталій Кличко не зупинив, а лише очолив його героїчну добудову, відкриваючи по ньому рух по декілька разів за одну каденцію. І кінця краю цьому не видно. Лише, можливо, інститут смотрящих за цим будівництвом припинить своє існування і дозволить владі спрямовувати кошти на потреби громади, а не у їхні кишені.